Це кішка на прізвисько Пуля. Тварину до Луцька з Харківщини привіз військовослужбовець Валерій.
Не знаю, чому Пулька. Вона дуже така енергійна. В лісі всіх мишей ганяла. Мені привезли мої побратими її, вони їздили в Харківській області, в Золочів. І один із хлопців каже, побачив малу кицьку, яка сиділа під машиною. Він вирішив забрати її до нас на місце дислокації. Коли він її привіз до мене на кухню, бо я сам повар за фахом, і я роздивився, і вона була з такою хворобою, як лишай. То я купив необхідні ліки і почав її лікувати.
Валерій каже, це третя його ротація на схід. Боєць разом із колегами-кухарями впродовж шести місяців забезпечували боєздатність підрозділу, готуючи для бійців страви. Кішка жила разом з ним на позиціях майже п'ять місяців.
Коли в лісі жили, то в основному їла то, що всі, то, що лишалося. А вже коли в село приїхали, я почав їй купляти корм. От, і все, вона вже не їсть нічого такого, їй тільки корм подавай. Вона приходила до мене спати, вона лягала собі поряд. Хлопці, коли заступають на позицію, на мінометні розрахунки, кажуть, що ну, десь на позиції по два-три кота є точно. Вони приходять до них, в них харчуються, йдуть собі, коли обстріли, вони ховаються.
До Луцька боєць діставався два з половиною дні, тому, каже, хвилювався за кішку.
Вона спочатку не могла зрозуміти, бо я до цього не надівав на неї шийку, і вон, їй було не дуже приємно. Потім вона освоїлася, і більша частина дороги вона просто собі спала.
Валерію двадцять два. Хлопець родом з Бахмута. Строкову службу проходив у Волинському прикордонному загоні. Після початку повномасштабної війни підписав контракт. Тут, каже, знайшов своє кохання.
Коли вже мене перевели в Луцьк, ми з нею познайомились в інтернеті, якось вона почала ходити до мене в загін, носила мені пакети з всяким добром, передачки носила, пекла мені млинці.
Передачі. Одружилися, йому було двадцять, мені дев'ятнадцять, дуже молоді. В березні двадцять третього, позустрічавшись не так довго, зрозуміли, що хочемо стати сім'єю. І це було якраз за тиждень до його першого виїзду. Не хотіли чекати, тому що, ну, а сенс чекати? Життя йде, і треба використовувати цей момент зараз.
Дар'я говорить, Пуля уже звикла до нового помешкання.
Так як він їздить, а я працюю дуже багато, мене цілий день немає вдома. Як вона буде? Ще не оставляла її там надовго, але все спокійно.
Я її віз, щоб вона жила в теплі, в добрі і вдома, в любові.
Да.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.